Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі, три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив, і з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через маленьку сосну: «Здрастуйте, тітко». Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як куці студентські новини розказано, сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже: «Вона любила твого тата, а ти на нього схожий». Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали Маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги. І ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині й рясній спідничині над босими ногами. І сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи: «Є, нема, є, нема, є». Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася, тихо зазираючи знизу в його очі: «Дядечку Левко, а от Мишка є письомце?» «Нема», – отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. «Не брешіть, дядечку, є». «Ну, є. Є, так не тобі, а Софії». «Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу». «Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено». «Я тільки в руках подержу, дядечку, і отдам». Сині Марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка, ще синіші.
Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із сумки конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку, аж похлинається від щирості Марфа, ось вам хрест святий. Вона хапає з Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьми на розмаж, каже Левко й одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. Ну от, бачите, нічого я йому не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький. Нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко, а так зроду не взяв би. І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді й не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу птахою, летить, щоб дов'язати до вечора свої 6 кіп. І вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні, він мовчав. Сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала, оттуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюся, вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то, вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину. Серце в усіх людей не однакове. В неї таке бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому 33, а їй 19. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на 100. Тато ж, він якось і не старів. Однаковий зоставався і в 20, і в 30 годочків. Сокіл був. Ставний такий, смуглий. Очі так і печуть, чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі. Більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили. Такі сумні.
Дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа. Щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох або співаємо потихеньку, тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї такий був, як і сама вона, ось-ось наче переломиться, ну, ловкий. А Карпа хоч викинь. Сидить, у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий. Матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я ж бачу. А він затулить над брів'я долоною і співає. Або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться, а він... Навіщо ж людину мучити, як вона і так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться. І я чую за ним, спогади її не щемлять їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софія, Соню. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за 2 роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній, це на дворі було, не в бараці. Тернув долоною, ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома. Вікна, тільки не для хат, двері, тільки не фильончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погано виходить. Серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше. В нашій стороні з нього білі палати робити б. Але сире. Та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися.
Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий 15 мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка, звичайно. Селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький. Послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелітять вони Сибір не ісходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір не ісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову «Сибір не ісходиму». Сходи, моя єдина в світі Соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки житиму. Коли се було? А я досі думаю, як вони чули один одного, Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.